31 мільярд гривень прибутку отримала держава від Волинської митниці за минулий рік. Хоча сума надходжень у час війни чимала, проте через страйк польських перевізників недоотримання теж значні. Нагадаємо, блокада Ягодина розпочалася ще із початку листопада минулого року і наразі пропускна спроможність вантажного транспорту мінімальна. Польські страйкарі анонсують продовження блокади ще як мінімум до березня. Натомість на сусідньому митному пропуску «Устилуг» жива черга на виїзд чимала.
Ми порахували трафік автотранспортних засобів і порівняли Ягодин і Устилуг, і бачимо наступну прикру тенденцію. У нас у минулому році малий, нереконструйований, з невеликими потужностями Устилуг пропустив більше транспортних засобів, аніж величезний, модернізований, нашпигований технічними засобами контролю Ягодин. І, власне, Волинська митниця питається посадовців, які покликані це вирішити, чи доцільно продовжувати експеримент, який був встановлений у червні 2022 року щодо заборони пропуску легкового автотранспорту і нерегулярних пасажирських перевезень через Ягодин.
Нагадаємо, митні пропуски у 22-му році, так би мовити, розділили, аби вантажівки, які рухалися до Європи із України, могли у пришвидшеному режимі проходити митний контроль. На той час це було виправдано, але через блокаду вантажних перевезень потрібно вносити зміни.
У нас хронічні і дуже виснажливі черги на Устилузі. Бо лише тільки через цей пункт пропуску можуть їхати громадяни легковим автотранспортом. А тому ми все-таки від митниці пропонуємо переглянути це рішення так, аби інфраструктура і Устилуга, і Ягодина використовувалась раціонально. От станом на сьогодні у нас на виїзд з України там в черзі стояло 30 легкових, 35 вантажних, але це порівняно із вихідними невелика черга.